Барабан ритмічно грає, гучно звук видобуває. Тарара, тарара, крокувати нам пора.
Відгадайте загадку. Біло-чорна скрекотуха забалакала нам вуха, бо новини непрості є у неї на хвості. Хто ж ця пташка білобока? Здогадались, це сорока. Слухаємо музику. Композитор Анатолій Лядов. Музична розповідь "Сорока". Мені на долоню злетіли з хмаринки дві білі сніжинки і ще дві сніжинки. А разом виходить якась дивина, а разом виходить краплинка одна.
То не білі метелики налетіли, то сніжинки, мов пушинки, землю вкрили. Ой ля, мов пушинки, землю вкрили. Ой ля, мов пушинки, землю вкрили. Одяглись у теплі шубки всі малята, вийшли зиму зустрічати на санчатах. Ой ля, зустрічати на санчатах. Ой ля, зустрічати на санчатах. Буде ковзанка весела, будуть сніжки, будуть грати й працювати Ніжки. Ой ля, працювати ручки ніжки. Ой ля, працювати ручки ніжки.
Квачику, квачику, дай калачика, а як нас доженеш, то квачиком мазнеш. Швидше вколо всі ставайте і лічилку промовляйте. Раз, два, три, чотири, кицьку грамоти учили і читати, і писати, і квачика вибирати. Один, два, три, а квачиком будеш ти. Раз, два, три. Раз, два, три. Ну, скоріше нас лови. А тепер квача міняєм, гру спочатку починаєм. Раз, два, три. Раз, два, три. Ну, скоріше нас лови. А тепер квача міняєм, гру спочатку починаєм. Раз, два, три. Раз, два, три. Ну, скоріше нас лови.